У Каліфорнії біля філії одного з банків виросли черги стурбованих клієнтів. Американці поспішають забрати гроші після банкрутства іншого банку, який був одним із головних кредиторів стартапів Кремнієвої долини. Він став найбільшим банком, що збанкрутів після фінансової кризи дві тисячі восьмого року. Аналітики кажуть, що люди переймаються через свої вклади. Тим часом уряд США намагається подолати наслідки банкрутства. Він обмірковує створення фонду, який допоможе регулятивним органам підтримувати більше депозитів у проблемних банках. На депозитах збанкрутілого банку було до ста сімдесяти п'яти мільярдів доларів. Його крах ударив по світовим фінансовим ринкам. Бізнесмени ризикують утратити мільярди доларів. Вклади розміром до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів застраховано у Федеральній корпорації страхування банківських вкладів. Але клієнти ще не знають, коли їм відкриють доступ до грошей. Нині всі кошти заморожено.
It will, imp- there's concern that um, it may lead to uninsured deposits being pulled out of a lot of other regional banks in the same asset size or smaller and put into lo- the largest commercial banks.
Є побоювання, що це може призвести до вилучення незастрахованих депозитів із багатьох інших регіональних банків з активами того ж чи меншого розміру, і це може спричинити проблеми.
Тим часом, слідом за банком із Кремнієвої долини, американські регулятори закрили і його нью-йоркського меншого конкурента. Нью-Йоркський банк був популярним серед власників криптовалюти. Він не торгував такими цифровими активами і не приймав їх як заставу, але криптовалюту можна було розмістити на його депозитах.